Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Всім доброго ранку. Новий ранок, сніданок. Хочу вам показати інжир. Інжир із кукурузною кашкою. Каша молочна. І інжир, і варенька з нього дуже смачно із кашею. Я і чоловік любимо цілі плоди інжиру. Подивіться, вони пропітані абсолютно оцим сиропом, у якому вони готувалися. І вони такі, як цукати, дуже приємні на смак. Особливо оті зернинки, які там знаходяться. Ну, як же без кави? Обов'язково кава і фрукти. В хаті тепло, камін ввечері топився. Зараз ні. Зараз ще ранок-ранок. День починається. Отже, всім бажаю гарного дня, мирного неба над головою, здоров'я всім, дорогі друзі. І приємного. Ну от, на дворі мінус 5 чи мінус 4, щось таке. Мабуть, 4,5. Ні, мінус 3. Мінус 3. Там трошки запотіло, не дуже видно. <clears throat> Ну, але ж мороз. Ой, не хочеться зими, а вона вже прийшла. Ну, такий садок. І бачите, не вкрита гортензія стоїть. Може, морозу не буде, вже я тоді вкрию, не встигла нічого. Верхолазка залізла на кришу і розмовляє там з кимось. Гуф, гуф, гуф. Здороваєшся? З собарньою? Поникші троянди, померші стоять. Ну що ж.
На то воно й зима. Хочу, дорогі друзі, провести вас до укриття, показати, як я укрила інжир. Ось зранку ми снідали, я вам показувала те, що ми їмо, <laughs> ну, інколи, ну як інколи, коли хочеться, кашу і інжирне варення. До речі, молочні каші в холодну пору року вони добре зігрівають. Все-таки кип'ячене молоко, воно дуже термопродуктивне таке. Ну от пройдемо зараз, подивимося, як укритий інжир. Ну ось, утворилась така от споруда. Зараз ми пошарово подивимося, з чого вона складається, ця споруда. Ну, ось, як бачите, агроволокно. Те, про яке я вам розказувала. А зверху я ось таку от клейонку положила, щоб, ну, трошки наче такого дашку було, щоб все-таки не промокало агроволокно, бо агроволокно воно ж пропускає вологу. Ну і придавили шифериною і отакою дошкою із ДВСП. От. Ну, а тут, як ви бачите, така собі халабуда, під якою знаходяться гілки інжиру. Ну, треба ще одну цеглину покласти. Вон, я бачу, якраз її зараз покладу, щоб вітром не завівало. Ну, ось приложила ще однією цеглиною. І от така от утворилась архітектурна споруда. Не презентабельна, але вона працює, бо вже декілька років під таким зберігається цей кущ, чи це дерево, як правильно назвати, інжиру. Так, Ліра пішла, перевірила, чи все в порядку, чи нічого ніде не розкрилося. Ну, виходь уже, бо буду закривати фірточку. Виходь, виходь, бо залишишся там. Ну як же без перевірки, так же ж не можна. Ну, ось так у нас укритий інжир, і <clears throat> ви бачили урожай в цьому році. Непоганий урожай. Десь в районі 5 кілограмів. Це те, що законсервовано, це те, що на варення пішло. Ну, а все інше це було просто з'їдене у свіжому вигляді. Тобто ми дуже задоволені цьогорічним урожаєм. Ну і ось я вас підвела до нових посадок хурми. Буквально недавно посаджена ця рослиночка, хурминочка. І ось ми так її укрили. Бо вона ще укорінитися не встигла.
Тільки посаджена буквально, ну, це 2 неділі їй, як вона посаджена. І ось тут я торкаюся зараз своєю рукою. Це паличка одна дерев'яна, друга дерев'яна паличка і третя дерев'яна. Ми утворили конус такий, от зв'язали його тут уверху. І на цю халабутку таку оділи мішок. Потім зверху його зафіксували скотчем. От, ну і ось там утворилася така собі, ну, хатинка для <clears throat> хурми. А ось хурма, яку нам прислали з Чернівецької області, та менша попередня, це з агромаркета. А ось із Чернівецької області. Вона висока, метра два є в висоту. Зробили точно таку ж споруду їй конусоподібну і обкрутили агроволокном точно так же все. Ну, отак от укрили ми ці рослини. Так, Ліра все спостерігає, контролює, як же без цього. <clears throat> Ну і ще є у нас там за парником, за нашим, молоденький гранатик посаджений. Він так же само укритий такою самою <clears throat> агроволокновою тканиною. Ну, от пройдемо, подивимося зараз. Ну, оце от виноград посаджений. Ми таке укриття теж йому спорудили. Не дуже вдалі посадки. Щось він не хоче у нас тут особо рости, але зробили йому теж халабуду таку із сухим укриттям. Ну і ось таку саму халабуду зробили і для граната. Дві рослиночки граната. Ну, так повкривали. Отже, моє відео почалося із сніданку. Показала вам інжир уже в вигляді варення, а потім у вигляді укриття. Як ми зберігаємо цей кущ, як ми зберігаємо цю рослиночку взимку. Ну, бачите, сьогодні 26 листопада, а зима вже прийшла. Ну, не радується, я не знаю. Я особисто не чекаю зими. <laughs> Ну, але ж де ти дінешся? Живемо ми на півночі України, скажімо, північна область, Київська область. Хоча це не сама північ, звичайно, але північна область. Ну, зима у нас буває, і буває така конкретна, <laughs> така холодна буває зима, а буває і нема зими. От декілька років назад у нас просто не було зими. Були плюсові температури весь час, все було класно. Тож, дорогі друзі, всім бажаю гарного дня. Нехай цей день принесе вам гарні новини, радість в вашому житті нехай буде, здоров'я, бережіть себе, дорогі мої українці. Ну і всім до побачення. Поставте лайки, напишіть відгуки, поділіться своїм досвідом. Ну і підписуйтесь, хто ще не підписався, буду вам рада. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму зимовому ранковому саду. Сонечко сходить.